Контролювати роботу чиновників. З такою метою депутат міської ради з фракції «Громадянська позиція. Громадський форум» Володимир Чорноус провів прийом громадян у мікрорайоні Пасічна. З якими наболілими питаннями зверталися люди у сюжеті Оксани Гуменяк.
Проблем у франківців назбиралось чимало, нарікають на підтоплення житлових будинків дощовими стоками, паркування на газонах. Однак серед наболілих – заборгованість із виплати зарплати.
Проблема пов'язана з невиплатою або затримкою невиплати заробітної плати підприємством шкірний завод «Спіловер» в місті Івано-Франківську. От, зарплати не виплачуються вже, ну, як щодо мене, то вже до 2 років. Суд справу задовольнив в мою користь, кримінальне провадження відіслано в Київ. Ну, Київ вже десь до 1,5 року, результатів ніяких немає.
Проблему із невиплатою зарплатні шкірзаводом потрібно вирішувати на рівні Києва, вважає депутат міськради Володимир Чорноус. Обранець пообіцяв звернутися із цим питанням до лідера партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Решту нагальних проблем треба вирішувати на місцевому рівні. Втім, нині головне завдання, каже міський обранець, боротьба із корупцією. Адже більшість проблем у Івано-Франківську давно б уже не було.
У більшості випадків зараз вилізають на поверхню проблеми, які роками не вирішувались попередньою міською владою. Як правило, це все те, що мало бути зроблено вже давно. Ті пошарпані під'їзди і невідремонтовані дворові проїзди мали бути зроблені ще попередніми ЖЕКами, оскільки кошти в більшості своїй мешканці сплачували справно, а ЖЕКи з якихось міркувань, тільки їм відомо, не виконували весь об'єм робіт, передбачених договором на надання типових комунальних послуг. Зараз, можливо, десь не допрацьовує єдиний розрахунковий центр, можливо, їхні підрядники, як у випадку з дощовою каналізацією. Будемо шукати крайніх, будемо спонукати їх до роботи.
До речі, членом фракції «Громадянська позиція. Громадський форум» є також депутат міської ради Юрій Соловей. Такі зустрічі із виборцями народні обранці проводять майже щотижня у різних мікрорайонах Івано-Франківська.